Я дихаю легко та вільно. Зараз я дарую собі час на позитивні думки про моє тіло та здоров'я. Я обираю гармонійні думки та емоції, які підтримують здоров'я у моєму тілі. Моє тіло чудове і здорове. Я вірю у природні механізми зцілення, що закладені у моєму тілі. Вони працюють добре і злагоджено. Мій організм вчасно звільняється від усіх шкідливих речовин. Моє тіло чудове і здорове. Я люблю себе і своє тіло. Джерело здоров'я і життєвої сили знаходиться всередині мене. Я обираю корисну і здорову їжу. Я їм повільно та свідомо. Мій улюблений напій – вода. Я вибираю здоровий спосіб життя. Моє тіло здорове і красиве. Я звертаю увагу на свою поставу. Я знаходжу час для фізичних вправ. Я із задоволенням роблю цей внесок в енергійність і здоров'я мого тіла. Моє фізичне і духовне буття в абсолютному балансі. Просто зараз я відчуваю, як моє тіло позбавляється усіх хвороб і нездужання. В мені запускається природний механізм самозцілення і самовідновлення. Енергія любові наповнює кожну клітинку мого тіла. Я здорова, життєрадісна і позитивна людина. Моя життєва енергія підсилюється з кожним днем. Я у гармонії із собою та із зовнішнім світом. Я люблю, приймаю і поважаю себе. Я здорова, щаслива і позитивна людина. У мене сильна імунна система. Моя імунна система легко знищує всі шкідливі мікроби, бактерії та віруси.
Мій організм вчасно звільняється від усіх шкідливих речовин. Моє здорове тіло відображає мої позитивні думки. Мій розум умиротворений і спокійний. Я відчуваю легкість і спокій. Я насолоджуюсь бадьорістю та ясністю розуму. Мене переповнює відчуття внутрішнього комфорту. У мене здорова і міцна нервова система. Мені добре і спокійно. З кожним днем я почуваю себе все краще і краще. Радість і любов оточують мене. Я люблю життя. Я люблю жити. У моїй душі радість, спокій і любов. І це все позитивно впливає на моє здоров'я і самопочуття. Моє тіло відображає мої думки. Я відчуваю, як енергія здоров'я розтікається по моєму тілу. Я щодня повторюю мої афірмації і помічаю, що моє здоров'я зміцнюється. Кожен свій ранок я починаю зі слів вдячності. Дякую тобі, Всевишній, за здоров'я, красу і силу, яку ти мені даєш. З кожним вдихом я наповнююсь здоров'ям, і з кожним видихом я позбавляюсь негативних думок і стресу. Я відчуваю в собі божественне світло і любов та ділюсь з іншими людьми. Я відпускаю образи і біль, наповнюючись любов'ю та подякою. Я люблю себе. Я люблю цей світ. Я люблю людей, які мене оточують. Я посміхаюсь собі і людям. Я люблю посміхатись. Сміх, щирість і добре ставлення до людей сприяють моєму здоров'ю. Я бажаю щастя і здоров'я кожній людині. Життя – це дарунок. Я ціную своє життя. Моє життя здорове, щасливе і повноцінне. Мої слова та дії наповнені любов'ю. Моє життя плине просто і легко.
Я відчуваю, як моє тіло зцілюється та відновлюється. Всі органи і частини мого тіла абсолютно здорові. В моєму організмі активно проходять процеси самозцілення та самовідновлення. У мене здоровий і міцний сон. Під час сну мій організм відновлює свої ресурси і внутрішній баланс. Я відпускаю всі турботи і стрес. Я дбаю про своє тіло і душу. Я знаходжу мир в собі. Я у безпеці. У мене все добре.